В продажі у нас з'явилися знову лоти з худі. Це є категорія Б. Просто речі мають деякі незначні дефекти. Це є мікс чоловічі і жіночі, різні кольори, розміри. По можливості буду показувати, які є недоліки в одязі. Але, в принципі, вони настільки незначні, що, доклавши трошечки зусиль, фантазії, можна перетворити худі на прикольну, неповторну річ, яка буде вас зігрівати восени або в прохолодні літні вечори. В лоті 15 кг. Попередній лот, коли знімала, нарахувала 30 одиниць. По такій приємній ціні, як ми сьогодні продаємо, 5,90 євро за кілограм. Прорахувавши собі вартість лота, один худі виходить приблизно 120 гривень. Тому, якщо він має навіть якийсь незначний дефект або ваду, ще доклавши до тої вартості пару копійок, в майстерні можна зробити якусь вишивку модну, або наліпити, або нашити якийсь ярличок, бірочку, або пристрочити декоративну таку ленту собі, тасьму. Я вже так собі розглядала варіант зробити а-ля етностиль. Це буде виглядати досить модно, сучасно і ефектно. В лоті є одна модель худі. Чомусь не всі люди розуміють такий момент, що це є просто спеціально виварений трикотаж. Він має досить цікавий такий відтінок по тканині. Я намагаюсь його ближче показати. Не знаю, чи це буде видно, але принаймні досить оригінальний варіант. Не сприймайте це як одяг секонд-хенд, тому що це є цілком нові речі і досить гарної і дуже якості. Класна кольорова гама. Прикольні такі яскраві кольори. Яскраві, пастельні, чорні, класика. Взагалі можна як чоловічий, так і жіночий варіант. Сподіваюсь, що вам сподобається, ви не будете звертати особливої уваги на незначні дефекти і продаючи цей одяг як в своїх магазинах, так і на інтернет-площадках, на яких ви торгуєте. Ну, от такий момент, невеличка дирочка, чуть-чуть десь пропущена просто Така собі на тканині незначна дирочка, яку будь-яким варіантом, я ще раз так наголошую, застосовуючи фантазію, креативний підхід до речей і докладаючи зовсім небагато зусиль, можна мати оригінальну, неповторну модельку в своєму гардеробі. Ще трошки, ще кілька моделок. Ну, якщо взяти до уваги, наскільки сьогодні різноманітний підхід до моди, до дизайну, до речей, які рвані <laughs> молодь особливо любить носити речі. От така от невеличка дирочка, я кажу, яку можна собі чим-небудь оздобити, закрити той дефект. Худі утеплені, дуже класної якості. В описі обов'язково я напишу, скільки одиниць в цьому лоті. Ну, лоти приблизно засортовані плюс-мінус десь пропорційно однаково. З огляду на те, який був лот попередній, то досить багато подібних моделей. Ну, такого плану є дирочка ззаді на плечі, але, мені здається, де б ти не приклеїв, не приліпив <laughs> цікаву емблемку, якусь цікавий ярличок або вишивку можна зробити хоч на коліні. Правда, це худі. <laughs> Я зараз так лірично відступила, що це можна робити на будь-якому одязі. Тому думаю, що ви будете замовляти. І думаю, що ваші клієнти також будуть задоволені, як то кажуть, кінцевий споживач. Ще дві одинички. Дякую вам за вашу увагу. Сподіваюсь, такий формат відео вам сподобається. Чекаю на ваші замовлення.